Кожна тотальна реабілітація має кульмінацію. Якщо ви думаєте, що це керамічні реставрації, ні. Це мокап, тобто це той момент, коли ми після препарування переносимо пацієнтці майбутній дизайн посмішки. На перший раз буде бачити те, як будуть виглядати майбутні зубки, тобто форму та об'єм. В такому випадку нам треба оцінити, чи це все підходить. Якщо ж і пацієнтці все підходить, ми переходимо на керамічні реставрації. Тому я рахую, що це основний етап, це кульмінація. Коли якщо пацієнтці все сподобалось, то ми зразу видихаємо, ми розуміємо, що ми чітко зрозуміли прохання пацієнтки і ми можемо працювати далі. Зараз вам покажу фото до та після. До ми бачимо те, що ми маємо стертість зубів, ми маємо різну форму зубів, дисколорит зубів. І саме основне це те, що ми бачимо при посмішці кривизну. На даному фото ви бачите, що ми маємо стертість як і нижніх зубів, так і верхніх, тому наше завдання відновити тотально дану роботу. Наступне фото – це фото з мокапом, з тимчасовими зубами. Що ви можете побачити, що навіть на пластмасі все виглядає гармонійно, красиво та пропорційно. Також на фото з ретраторами ми бачимо, що ми змогли відновити анатомію як нижніх, так і верхніх зубів. Тому мокап – це той етап, коли ми приміряємо не тільки естетику, а й функцію, так як пацієнтка може спокійно користуватись даними зубами до моменту виготовлення керамічних. Якщо в неї будуть якісь нарікання, звичайно, ми звертаємо увагу та будемо коректувати. Якщо ж нарікань немає, ми одразу переходимо на керамічні реставрації. Для того, щоб робота була прогнозована, все має бути покроково. Приходьте в RevoDent, і ми розпишемо вам план лікування такий, що буде максимально покроковий та прогнозований, щоб в результаті ви були задоволені своїми зубами.